Осінь, скоро дощики почнуться. Вже сьогодні пішов дощ, і дивіться, які є чоботи неопрен. Lemigo, Польща виробництво. Ціна дві тисячі триста гривень. Чоботи неопрен — це матеріал, з якого робляться водолазні костюми. Тобто вони зберігають тепло ваших... Ого. <laughs> Це не я, це бак. Це не я, це бак був, коротше. Вони зберігають тепло ваших ніг, ну і, і виходить, якщо жарко на вулиці, там десь плюс десять градусів, плюс п'ятнадцять, в них жарко не буде. Тобто вони зберігають іменно ту температуру вашого тіла. І коли на вулиці десь мінус п'ять, в холодну воду в них заходиш, ну ти не будеш відчувати ось, ну, цього холоду. Е, ціна дві тисячі триста гривень, вони беруться на розмір більше від звичайного взуття. Е, висота в них десь сорок сантиметрів, ну до коліна, як звичайні чоботи. Вони ось дотягнуться, по-перше, тут резинка є ось така, щоб на широку литку, якщо. І сам матеріал ось цей, він так само, бачите, він якби розтягується. Но він водночас крепкий, що е, не боїться там якихось гілок, да, камишів, якщо ви десь на рибалки будете ходити. Е, і ось можна подивитись його товщину. Тобто, ну, реально він грубецький. Бачите, тут воно з підкладочкою виходить, ось вставочка така теж, яка, яка тут йде товщина його. Ціна дві тисячі триста гривень, виробництво Польща. А, беруться на розмір більше від звичайного взуття. Матеріал неопрен.